двадцять шостого квітня Кам'янець-Подільська громада в останню дорогу провела загиблого на Донеччині Ростислава Янчишина. Йому був лише тридцять один рік. Мужній, чесний, надзвичайно відповідальний і талановитий. Понад десять років Ростислав був солістом балету Одеського оперного театру.
Це була така дитина, як промінчик сонечка. Коли я з ним не зустрічалася, він завжди посміхався і завжди він бажав гарного дня. Але насамперед я хочу сказати, що ця дитина була дуже відповідальна, відповідальна, талановита, справедлива, милосердна. На початку, тільки коли почалося повномасштабне вторгнення, Тетяна Миколаївна, мама, зателефонувала і каже: мій Ростуня приїхав і йде в тероборону. Згодом під, підтягнувся вже старший брат Діма. Ми дуже переживали за нього, особливо коли він вже відправився на схід. Вічна пам'ять нашому герою, він дійсно герой. Ростику, нехай тобі буде земля пухом. Спочивай з миром, ти дійсно наш герой, ми будемо тебе пам'ятати.
У перші дні війни Ростислав вступив до лав Збройних сил України. Це був поклик його серця, тверде переконання і обов'язок, який він гідно виконав до останнього подиху. У квітні Ростислава призначили командиром відділення, а дев'ятнадцятого квітня – перше бойове завдання у новому званні. Бахмутський район, мінометний обстріл. Він зробив усе, аби врятувати хлопців, ціною власного життя.